Морозно і пронизливий вітер. Трошки неприємно. Завтра вже має бути потепління. Сьогодні таке ось різке похолодання. Ну, сто відсотків воно негативно сказалось на кльов. Але дома ж теж не сидиться. Продовжую я, друзі, ловити на монтерку на сто десяту в кольорі щука. Ну і зараз даю максимально велику паузу до десяти секунд. На одній з крайніх рибалок у мене сталася така неприємність. Підмерз шнур і при різкому закиді відстрелив воблер я. Це Інквізитор сто десять Strike Pro. Шкода воблер, тому я максимально акуратно стараюсь зараз скидати і перевіряю після кожного закиду е, стан шнура, чи не прилип він на тюльпанчику. Е, часто ось тут ось на ролику також мерзне, не пускає. Можна відстрелити, якщо добре жбурнути. І якщо ви використовуєте не дуже міцний шнур. Ну, от в даному випадку у мене восьмижилочка один і два і воблер, який важить десь шістнадцять-сімнадцять грамів, я відстрелив. Тому дуже обережно. <laughs> Такі, такі, такі. Жаль, судачок. Блін, ну я вже все перепробував, да, судачок, бо жме. Я не знаю розмір, правда. Не, що щучка, да? Щучка, блін. Що ж ти так жмеш? Ну, монтерка. Поперек. Да так нехотя, ну так нехотя. Ну не знаю, може більших тут і нема. Місцяк такий, конечно, я все понимаю. Ну, що ж це за розмір? Де ж хороші щуки? Що це за трав'янка якась? Йо-моє. Тебе ще ж треба звільнити якось.
Я вже все перепробував. Дай, думаю, поставлю цю монтеру, на неї добре. Ну, я й судака ловив, звісно, але більше щучка влітає. Ставлю я цю монтерку. І на першому закиді все, звільнилося. Ну, така ось невеличка, блін, трудова. Сьогодні, вчора, вчора було тепло, вчора було плюс дванадцять, а сьогодні стало мінус, мінус шість. Ну, я думаю, що така різка кліматична різниця з мінусовим знаком погано сказалася на активності риби. Тим не менш, відпускаємо підростати. І ще трошечки покидаємо, недовго, тому що щас ось сяде сонце і будуть у нас проблеми. А проблеми з шнуром, з кільцями, як я вже казав, буде дуже сильно намерзати. Я ще попробую цю монтерку, ну, на першому закиді, тому я вірю в неї. Це ось те, що з кільцями. Буквально три-п'ять закида і все. Нічим я не обробив. Треба було хоча б якимось солідолом. Жартую. Ну, хоч чимось. Приходиться хекати. Опа. От такий от красопетик. Я розраховував на крупнішу. Це, до речі, спрацював воблер від фірми Megabyte, а саме Amigo. Він добре ловить щуку, і не тільки щуку. Дивіться, як жадно з'їла. І я думав, блін, може зійде. А ні, вона сіла. Непогано сіла. Зараз би її ще звільнити. Ну все, здається, операція пройшла успішно. Я дістав спеціальний інструмент. Ну, це шнурочок. Ми розчитуємо на більш вдалий результат сьогодні, як завжди. А цю відпускаємо підростати. Сьогодні у моєму арсеналі лише воблери і годинка часу в мене є.
Покльовочка вдовж цієї стінки рогозу на рівномірочку. Я спочатку почав твічити, закинув ще раз і рівноміркою провів, і сталася покльовка. Ну що, продовжимо, тому що ще й підмерзає. Сьогодні мороз, ось катушка вже не крутиться. Щас прочищу кільця і може мені вдасться трошки порибалити. Ну і ще цікавий момент, друзі, про який я сьогодні не сказав, це те, що е, хотілося мені попрацювати по горизонтам. Справа в тому, що місце тут, е, ямка, приямочок в цьому районі приблизно біля трьох метрів, і тому я працював воблерами, які заглибляються, заглубляються на один метр, які заглубляються на два метри і трошки більше двох метрів. І клювання були на відносній мілині, на відносній, десь в районі півтора метра тут бровочка йде. І з цього боку також, ну ось, де я впіймав щучок. А ось на самій глибині нічого не було. Можливо, тому що рельєфчик тут не дуже привабливий. Все ж таки тут немає за що рибки вчепитися. Але це тільки догадки. Нічого, потрібно було перевірити і дізнатися, щоб знати, чи є сенс сюди ходити. Ну а ще в мороз ламаються лопатки. Я не знаю, як так сталося. Але дістав воблер без лопатки. Важко сказати, в чому справа. Дуже мало місць, з яких можна нормально покидати. Прийшов на кладку, з якої я завжди рибачу тут весною, влітку. І, що цікаво, завжди мені вдається зловити тут дві, ну максимум ще одне клювання щуки. Так і сьогодні сталося, дві щучки я зловив. Насправді не планував сьогодні знімати відео, просто прихопив з собою камеру. Але чим цікава рибалка, тим, що, по-перше, я хотів перевірити, чи буде клювати щука при такій різкій зміні температури. Добряче утеплився, придбав нові чоботи, зараз вам їх покажу. Було цікаво мені перевірити, як вони тримають такий холод. Хоч я й стояв на кладці дерев'яній, але все ж таки вони з своєю задачею справились. Зовсім не замерз, чудовий варіант на зиму. Це Lemigo Vermont. Кому цікаво, можливо, згодом ще знімлю більш детальний огляд на них. Десь приблизно трошки більше години я пробув на водоймі. Сонце вже сідає, ще буквально хвилин десять і рибалити буде просто неможливо. Ось цей північний вітер, який задуває, він дуже сильно мішає. Кільця моментально мерзнуть, п'ять закидів буквально, і мені приходиться їх знову чистити. Дякую, друзі, за перегляд. До зустрічі, зустрінемось скоро.